Великдень на полотні. До Івано-Франківська привезли унікальну виставку етнічного українського одягу. Знана майстриня Гуцульщини Євгенія Геник присвятила вишивці усе своє життя. Та попри поважний вік улюбленої справи не залишає і досі. Куратор виставки, доцент кафедри декоративно-прикладного мистецтва Василь Корпанюк каже, дев'яносторічна вишивальниця – це феномен.
Її творчість – це Великдень, і воно так доречно називається, це ота сповна, і ці барви, і ці кольори, і та гармонія, і та вишуканість. Можете собі уявити, що в сорок четвертому році до Сибіру, заслана до Сибіру, і дівчина звідти втікла, і лишилася живою, лишилася здоровою і створила стільки за ці роки о, о, таке диво. Євгенія е, Петрівна Геник – це явище, я вважаю.
На відкриття виставки завітав чоловік майстрині. Згадує, в радянські часи їхнє подружнє життя перетворилось на суцільне підпілля. І йдеться не лише про участь в українській повстанській армії, а й про відсутність елементарного. Лише завдяки постійним робочим роз'їздам чоловіка Євгенія Геник могла творити.
Десь тоді муління не було так, бо тут всі вишивали, а туди було проблем, де приходиш. Я за дві-три пачки чорних, ну таких ходових кольорів. Візьмеш і є. Чи панаму. Кожне село має свої узори. Давно. Тепер вже нема цього. Уже де вже перемішано.
Мистецьку цінність робіт майстрині визнають і фахівці. Заступник начальника відділу культури і мистецтв обласної держадміністрації Галина Брицька каже, на полотнах закарбовані автентичні українські символи. Декотрі з них мистецтвознавці намагаються розтлумачити і нині.
Узори пані Євгенії відбивають практично перші ромбики, перші символи, які розпочинала практично таке поняття, як вишивка на території України. Особливо цінується знак роду, українського роду, знак сім'ї, знак держави.
Роботи Євгенії Геник неодноразово експонувались на всеукраїнських та міжнародних виставках. Зараз значна кількість творів майстрині прикрашають приватні закордонні колекції.